Учити літати.
Учити мріяти.
Учити творити.
Це призначення педагога.
Ми, цьогорічні випускники, вітаємо вас з вашим святом, з Днем вчителя.
І найкращі слова привітання адресуємо вам.
Суворим, ніжним, мудрим і чуйним.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить у наш клас.
Тим, кого сивина навчить.
Тим, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниць.
Тим, хто є нашим другом і порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежно.
Всім тим, у кого горде та почесне імення вчитель, бажаємо
чудового настрою
і щирої поваги,
бравих ідей,
сил та успіху,
добрих, щастя
і красивої мрії,
радості,
любові та достатку,
творчих злетів і натхнення,
терпіння та наснаги,
високих зарплат і гідних премій, душевного спокою та простого людського щастя під мирним небом України.
Втім, нашої подяки вам не злічити, але знову і знову скажемо дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Вітаємо!
Вчителя!
Ми любимо вас!
Вітаємо!